Доброго дня, шановні мої підписники, а також глядачі мого каналу. Трапилась в мене поломочка на автомобілі FIAT DOBLO. Як ви бачите, запалення включене, а шуму від вентилятора ми не чуємо. Не чуємо ми його тому, що він просто не працює. А не працює він через одну банальну причину. На четвертому положенні він працює, на третьому, другому, першому не працює. В принципі, я вже розібрався в ситуації, але докладніше для того, щоб вам теж було зрозуміло. Найперше, що ми робимо, не панікуємо. Все ми подолаємо, і це також. Для зручності я зняв передню сідушку, тому що долізти до нашого електродвигуна, який дує в салон, ось він, досить таки було б важко. Що нам потрібно? Потрібно відкрутити три саморізи. Не знаю, чи вам видно. Один, другий. І от він третій. А все для того, щоб нам добратися до цього блоку резисторів, який, по суті, регулює наші 4 фіксованих швидкості. Для чого треба зняти ось такий роз'єм. Знімається він натисканням ось на цей фіксатор. Відкручуємо три саморізи і ще один, який, власне, фіксує наш опір. Але чому ми знімаємо двигун в цілому? Тому що ось через цю пластиночку ми сам опір не виймемо. Отже, беремо викрутку і відкручуємо. Отже, двигун я зняв, викрутивши три саморізи, він, в принципі, сам вивалився. Роз'єм знімати не потрібно, тим більше це не роз'єм, а перехідничок, хоча ні, роз'єм. Викрутив я саморіз, який тримає наш опір. Він тільки з одного боку, з іншого боку у нас просто направляючий. І тепер він легесенько у нас виходить зі свого місця. Судячи по схемі, він складається з трьох опорів і діода. Прозвонивши ніжки, я виявив, що не працює діод. Він просто згорів. Не будемо розбиратися, по якій причині, ми все рівно цього не зрозуміємо. Але я прийняв рішення, що паралельно цьому діоду я припаяю перемичечку, жучок. Іду паяю, що буде далі, побачите.
Отже, припаяв я перемичку, і тепер наша конструкція дзвониться. До речі, тут трошки по своєобразному зробили італійці цю схему. На двигун приходить плюс 12 вольт, а вже маса убирається через блок резисторів і оцей наш блок перемикачів. Отже, четверте положення — це напряму, коли воно з'єднане. Третє положення, ось воно дзвониться. Друге положення дзвониться. І четверте положення теж у нас дзвониться. Ну, оскільки одна рука зайнята камерою, якби, то точно цифри опору я назвати не можу. Проблема була знайдена. Не знаю, на що впливає цей діод, скоріше всього, на іскріння в нашому перемикачу. Ну, подивимося, як довго буде працювати моя переробка та чи буде вона взагалі працювати. Отже, збираю все, на жаль, треба дві руки, тому для вас це прийде одна мить. Отже, вся конструкція зібрана на місце. До речі, знову ж таки порада. Розбирав я це все за допомогою звичайної викрутки, а монтував за допомогою викрутки з магнітним наконечником. Тому що одною рукою доводиться тримати двигун, а іншою рукою крутити і встановлювати саморізи. До речі, можливо встановити різною стороною сам блок резисторів, і різниці ніякої нема, просто я запам'ятав, що фіксатор роз'єму був назовні. Отже, вмикаємо запалювання, а воно у нас вімкнуте. Працює друга, третя, четверта швидкість. Чому перша не працює?
Буду далі розбиратися. Але в принципі на 80% робота вентилятора опалювача відновлена. Дякую за увагу. Кому відео було корисне, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал.
В якості післямови, як я і обіцяв, я розібрався з проблемою і таки знайшов причину, чому в мене не працювала перша швидкість, друга так собі, а можна сказати, третя і четверта. Для цього я вийняв наш електродвигун опалювач. Виймається він досить таки просто. Виймається фішка і відкручуються три саморіза. Я просто поставив інший, завідомо справний, і все в мене запрацювало. Але не давало спокою, в чому ж причина, тому що і цей рідний, і цей начебто робочий. Як ви бачите, я його трошки розібрав. Зараз я зніму цю кришечку і покажу вам різницю. І тепер, коли я розібрав наш двигун, все стало зрозуміло, хоча не на перший погляд. Дивіться, ротор крутиться разом з ось цією втулкою. А в нормального двигуна втулка стоїть на місці. Бачите, вона сферична по наружі. І от саме через це тут у нас момент тертя набагато більший, чим момент тертя, коли у нас крутиться все так, як треба. Я провів експеримент глибше. Я подав мінімально 1 вольт на ці клеми, і якорь, ротор разом з барабаном в цьому електродвигуні крутились. Тут треба було подати 5 вольт, тоді якорь з барабаном починали крутитися. Ну, теоретично, ось цю от пластинку можна зняти і розрухати. Але я так відчуваю, що поки я зніму пластинку, я пошкоджу сам двигун, поки він у нас працює. Думаю, нехай працює. Так, це буде йти зношування не в тому місці, де є, але першої швидкості у нас нема, і вибір завжди за нами. Користуватися так, як є, чи заміняти його на новий або справний агрегат. Суть відео була в тому, як відновити наш резистор. Діод я замінив перемичкою. І, в принципі, такий вид ремонту я можу рекомендувати, тому що ось цим двигуном все у нас працює як потрібно. Ну, тепер вже точно в мене все. Дякую за увагу і до побачення.